Покинув батьківський дім і поїхав на навчання. Після закінчення навчання я так і залишився жити у місті. Знайшов роботу, взяв житло у кредит, одружився. Згодом у мене появилась донечка. Брат мій також одружився, але жити залишився з батьками. Брат мій має двоє дітей. Батьки моєї дружини віддали нам свій автомобіль, щоб ми могли їздити з малою дитиною. Влітку ми часто бували у селі і всьому допомагали моїм батькам. Моя Марічка крутилася біля мами, також їй допомагала. А потім мами не стало. Саме в цей період у мене почалися проблеми на роботі. До того ж я мав ще сплачувати кредит. Тож я почав шукати підробітки на вихідних. Відтоді ми не могли так часто їздити у село. А два місяці тому не стало мого тата. Ми з дружиною поїхали, допомогли організувати все як треба. Витрати за похорон ми з братом поділили навпіл. Але за місяць подзвонив мені брат. Сказав, щоб я написав відмову від хати, бо на старість батька доглядав він. Мені було дуже дивно це чути, адже до самої смерті тато не потребував догляду. Не розумію, про який догляд ішла мова. Тим паче батьки ніколи мені не говорили, що залишають все моєму братові. Не розумію, чому я маю писати відмову. Тим паче мені ще кредит сплачувати. Та й онучці від бабусі з дідусем щось має залишитись. Я нічого не відповів братові. Сказав, що поговорю з дружиною. От як мені тепер чинити, щоб не зіпсувати стосунки з братом, я не знаю.